Усім привіт! Закінчується листопад, останні теплі дні. У мене замовлення Сінсею, перше замовлення, і в мене пропав голос, я вибачаюсь. <laughs> Далі все налагодилося, з голосом все добре.
Розпаковочка першої посилочки Sinsay. У мене щось із голосом. Показую. І так, я замовила три наволочки уже на різдвяну тематику, хоча вони такі універсальні, що можна користуватися незалежно від якоїсь дати. Така ніби мішочок. Наступна така мохната. О, вона двостороння. На двох сторонах ця мохнатенька шубка. І третя баранчик. Така якась максимально синтетична до рук. Не дуже приємно. Всі 45. І у мене виявилося, що в мене нема подушок 45, а всі в мене 40 на 40. Тому мені довелося замовити й подушки. Але ось ця наволочка трішки менша, наприклад, за цю у розмірах. І там 45, і там 45, але ось такий нюанс. Ця з іншої сторони така як якийсь велюрчик тонесенький. Така собі. Візуально прикольно, але відчуття не дуже тактильно. Наступний це фартух, ось такий різдвяна тематика, вже новорічна. Я не скажу, що різдвяна, але все ж таки навію, що скоро зима у нас буде. Він універсального розміру, доволі такий великий. В принципі, тоненька тканина, але, в принципі, непогано. Навіть більш-менш цей карманчик, я думала, буде вже там страшно так підрізано. Але, в принципі, піде. І так, по піжамках. Ось така довга ночнушка, розмір М, щоб вона була така величенька на мене. Напис. Далі. Піжамка червона з написом.
Такі самі червоні шортики, розмір М. І наступна піжама. Ось така голубенька, приємного кольору. Вона сама найбільша, хоча теж розмір М, але вона більша за попередню. Можна було і в S взяти. Ця на якість краща, ніж червона. Сині шортики. Теж не маленькі. Можна і S брати ось цю.
Далі по плану було попасти в Епіцентр, купити настільну лампу, також зайти по деяких магазинчиках, придивитися собі. Я хотіла флісову кофту, все вдалося. Вибрала дуже прикольно, не покажу, <laughs> бо не знімала. Таке трапляється. Також як без того, щоб смачно не поїсти, <laughs> ну і не купити різного барахлішка додому.
Продовжуємо тему покупок із Сінсею. Я дозамовила собі ось такі тапулечки 38-39, але можна було брати і менший розмір. У мене 37-38, коли як. Вони трошки великоваті, а тут широковаті. Але, в принципі, нормально. Доволі прикольні, навіть дуже теплі. Мені сподобалося. Так, вже якась різдвяна тематика, хоча на дворі листопад. Але нехай. Також замовила собі ось такі свічники. Це не свічники, а просто будиночки, які світяться, вони на батарейках. Класно виглядають вони. Ось така краса. Дуже гарно. Гарно підсвічує вночі. Також в мене були в замовлені речі не для себе, тому вже показувати не буду. Вже дещо повіддавала. Тут, звичайно, цей футболка з довгим рукавом, чорна в розмірі М, не буду діставати. Також зайшли в Епіцентр, купили ось таку настільну лампу. Тому що з цим відключенням у нас є куди вмикнути від акумулятора, а немає що вмикнути, лампи не було. Взяла ось таку дешевеньку, саму простеньку, непогано світить. Тепле світло. Підставочку собі замовляла під телефон. Якісна, біленька, добре тримає телефон, задоволена.
Розпаковуємо мої останні покупки Sinsay. Я не знаю, цей магазин просто зведе мене з розуму. Трошки вже виклала, ще є щоб дістати. Тут дещо мені прийшло через інтернет, дещо я привезла з магазину, ну зараз все покажу. І так, замовила я племінниці свої такі трусіля 160, де тут воно пишеться? 150 з чимось сантиметрів, 160 ріст, але вони просто гігантські. І ще до них треба рости і рости кучу часу. В стаціонарному магазині я придбала собі ось таку з віскози рубашечку, розмір S. Взяла 189 гривень. Як вам ціна? Супер. Була 339, тоненька, на літо буде класно. Полежить і нормально. Також по акції я взяла вже собі на весну таку жилеточку. Дуже прикольно. 100% віскоза, розмір М, 239, була 600. Доволі вигідна така покупочка. Непогано. Дивіться. Ну, синтетика 100% також. Хава, наступне. Шапочку вибрала в стаціонарному магазині, але вирішила замовити, бо замовляла джинси. Не було таких джинсів кольором. Шапка прикольна. 200, немає, 216 гривень вона була. 5% шерсть пишуть. Ну, це вже luxury склад. Я, звісно, жартую, але доволі непогано. Стандартний лонг, розмір L, да. 200 з чимось гривень був. Під джинси, під якусь шубку, курточку. Супер. Трішки довгий рукав на мене. Теж лонг чорний, але типу як футболочка тоненький. М. Боже, як воно страшно виглядає все на цій камері. Розмір М. Добре підійшло, тоненький. Під джинси дуже гарно виглядає. Мені так подобається це поєднання чорного і такого темного деніму. Супер. Показую. Так, джинси я вже відірвала, мала прати. Супер баггі. 36 розмір мені підійшов. По ціні, по-моєму, чи 700, чи 600. Я замовляла на сайті, там були якісь трішки скидки. Не пам'ятаю. 36 супер. Вони знизу, ну, як баги, чуть-чуть завужені, бо під низом кльош лежить. І не такі довгі, бо ці довгелезні просто дуже гарні. Скошений карманчик, красиві. А ці в 38 розмірі у мене. І вони по факту однакові. Тому зверніть увагу, 36-й, 38-й. Ось така Назва. По ціні на 100 гривень дешевші ці були. Що тут у нас? 600, значить ці 700. І це чорний колір, але він і не дуже чорний, подивіться. Такий вже витертий чорний. Карманчики великі, стандартні. Вони, бачу, всіх ці великі кармани роблять. Бачите, який чорний колір. Ну, я ними не дуже задоволена. Не знаю, буду носити, ні, може комусь віддам. Зараз покажу для дому. Ложечка для взування побачила. 29 гривень. Нехай буде. Ось таку класну корзиночку побачила, буду щось складати. Миленька. Була по акції, тому взяла. 139. До речі, там брала речі для дому. Там ще сахарничку брала, але вже в мене утащили її. І мені не було в чому носити ці речі. Я просто все сюди поскладала і на касу прийшла з цим кошиком. І вже по дорозі думаю, та де я куплю його, він прикольний. І взяла два рушнички. Дуже гарний такий. Якість непогана, я перший раз рушники беру. 169 гривень. Довгенький. Скільки він наскільки? 50 на 90. Дуже приємний. І подивіться, який гарний цей рожевий. Хочу ще замовити на сайті, вже побачила, що є такі саме для обличчя. Теж хочу. Так, це у нас по ціні 339 гривень, 70 на 140. Ось такий. Якість мені сподобалась. Непогано. Ось такі мої покупки. І ще замовила одну посилку. Я не знаю, цей Sinsay просто <laughs> мене зведе з розуму своїми скидками. Я не скажу, що мені з цього щось було дуже необхідне. Ну, ви зрозуміли.